Дмитре, вітаємо з перемогою. Команда шостого місця піднялася на четверте. Перше коло закінчилося. Як вам враження від першого кола, від сьогоднішньої гри?
Ну, від сьогоднішньої гри гарне враження. Хлопці молодці. Закінчили чемпіонат України на мажорній ноті, гарною перемогою, впевненою. Впевнений як і по рахунку, так і по змісту гри. Ну, десь трошки незадоволений виходами на заміну, але важко було, 1,5 години ми не грали, чекали відбію тривоги, тому молодим футболістам було важко війти емоційно, а ті, хто більш досвідчений, молодці, зробили справу, довели до кінця.
Зараз в турнірній таблиці у нас 4 перемоги, 4 поразки. Нічиїх не було. Які завдання будуть перед командою стояти на друге коло чемпіонату України?
Керівництво клубу поставило завдання вийти в плей-офф, тому його ніхто не відміняє. Будемо змагатися, якомога вище піднятися, щоб, можливо, мати більш зручного суперника. Тобто завдання одне – вийти в плей-офф.
Дмитре, дякую вам, дуже гарних результатів в наступному колі, перемог і будемо вболівати за "Атлет".
Дякую.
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 Не знаю, все сразу.
Туда пошел широкоплечий.
Куда смотреть? Кто мы? Кто мы? Кто мы? Кто мы? Кто мы?
И теперь еще раз.
Голосовые связки побережіть мені. Санечка, давай. Кто мы? Кто мы? Кто мы?